Добрий раночок іще раз вам, дітки. Зараз ми з вами зробимо другий дослід. Дослід з водою. Нам знадобиться тарілка за звичайною водою. Ось такі квадрати, ну, 4 на 4 я зробила, ви можете зробити більше. Пам'ятаєте, да, як ми робили? Згинаємо навпіл. Зараз квіточку нам треба зробити, дивіться. Ще раз навпіл. І ось так. Попросіть батькам, щоб вони вам допомогли вирізати. Ось так ми беремо, дивіться, вирізаємо квітку. Ось так. Так. Тепер ми її розгортаємо. Дивіться, у нас з вами вийшла ось така квіточка з пелюстками. Тепер кожний пелюсточок ми з вами загибаємо ось так. Так. Кожен, кожен. Не поспішайте. Ось так. Так. Ось, подивіться, ось так. Я зробила вже декілька таких квітів. І що ми з вами зараз будемо робити? Ми їх покладемо ось так у нашу з вами водичку. І зараз будемо з вами спостерігати, як наші квіти, дивіться, починають рухатись. І зараз вони будуть починати, дивіться, що роблять. Вони починають відкриватися, подивіться. Спостерігаємо. Бачите, яка краса, дивіться. Можемо ось так. Дивіться. Вони потихеньку, потихеньку розкриваються, наші квітки. Кружляють у водички. Дивіться. Яка магія виходить, правда? Супер, правда, діти? Вам сподобалось? Я так думаю, що так.